Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Від першого дня повномасштабного вторгнення наш уряд визначив декілька пріоритетних завдань. Перше – це забезпечити сили безпеки і оборони необхідними ресурсами, аби вистояти і перемогти. Друге – це втримати економіку і залучити ресурси, аби зберегти фінансову стійкість нашої держави. І третє – це допомогти тим, хто цього найбільше потребує, продовжити і розширити соціальні програми підтримки наших людей. За майже 2 роки Великої війни ми жодного разу не затримали ні виплати пенсій, ні виплати субсидій, ні виплати інших соціальних допомог. Цього тижня повністю закрили виплату всіх пенсій за січень, тобто кожен пенсіонер отримав свої кошти. Загалом ми спрямували на це майже 58 мільярдів гривень. У лютому ми так само профінансуємо всі пенсії, всі субсидії, всі допомоги повною мірою. Це наше зобов'язання перед українцями. Ми розуміємо важливість цієї підтримки для людей, тому соціальна сфера була і залишається серед пріоритетів нашого уряду. Сьогодні ми ухвалюємо рішення про автоматичне продовження всіх виплат для внутрішньо переміщених осіб до 1 березня. З 1 березня запрацюють нові справедливі правила допомоги внутрішньо переміщеним особам. Виплати будуть продовжені ще на 6 місяців для ВПО з числа пенсіонерів. Виплати будуть продовжені для наших громадян, які мають інвалідність першої або другої групи, для дітей з інвалідністю, для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також продовжуємо виплати для працездатних громадян, які стали на облік в центри зайнятості або працевлаштувались. Міністерство соціальної політики все детально прокоментує. Загалом держава продовжить підтримувати виплатами більш ніж 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Одночасно ми будемо продовжувати більш цільові інструменти підтримки, аби допомагати тим, хто цього дійсно потребує. Для того, щоб повною мірою профінансувати всі пріоритетні виплати держбюджету, ми продовжуємо активну роботу із залучення коштів від наших партнерів і союзників. 1 лютого ми очікуємо, що ЄС затвердить нову чотирирічну програму підтримки України на 50 мільярдів євро Ukraine Facility. Попередньо можемо сказати, що всі 27 членів ЄС погодилися підтримати цю програму. Цього року очікуємо, що ЄС зможе надати нам фінансову допомогу приблизно на рівні 2023 року. Для покриття дефіциту українського бюджету нам важливо було б залучити близько 18 мільярдів євро від Євросоюзу. Цього тижня ми також провели розмову з міністеркою фінансів США Джанет Єлен. Першочергове питання стосувалось пакета фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів. Адміністрація президента Байдена має намір надати Україні цьогоріч 11,8 мільярдів доларів бюджетної підтримки.
Очікуємо на позитивне рішення американського конгресу з цього питання вже найближчим часом. Ще одне важливе рішення із Вашингтону – це схвалення Комітетом із закордонних справ Сенату США законопроекту, який дасть можливість конфіскувати російські активи та передати їх на посилення стійкості і відбудову України. Робимо все можливе, аби відповідний механізм запрацював вже цього року і в США, і в інших країнах. Працюємо для посилення стійкості нашої держави, для справедливої допомоги нашим громадянам та для нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!